Назву The Last of Us знає, мабуть, що кожен геймер. Хтось згадує її як одну з найкращих історій у відеоіграх. Хтось не грав, але осуджує, бо вважає її перегайпленою і без геймплею, так званий симулятор хованок в кущах. А хтось навіть розчарувався через неабиякий скандал, пов'язаний з сиквелом, що, як не крути, теж сталося через сюжет. Та все ж марно сперечатись, що ця франшиза дала значно більше індустрії, ніж забрала в тих, кому не зайшло продовження. Через цю гру купували не одне покоління консолей PlayStation. Через резонанс, який Last of Us створила навколо себе, вона привернула увагу навіть тих, хто ніколи не цікавився відеоіграми і вважав їх дитячими забавками. Проєкт досі абсолютно заслужено вважається грою з найкращим сюжетом за всю історію відеоігор за версією I M D B на основі більш як шістдесяти чотирьох тисяч оцінок, що є, до речі, також абсолютним рекордом на платформі. На другому місці за кількістю голосів джі ті ей п'ять, а в трійку найкращих сюжетів входить також ер ді ар два та третій Відьмак. І ось The Last of Us, яка як ніяка інша гра заслуговувала на свою кіноадаптацію, нарешті її отримала.
I'm not family.
No. You're cargo.
Та чи достойна вона? Чи не схибили творці з атмосферою або кастом головних героїв? Чи не споплюжили перше джерело, для декого навіть вдруге? Що ж, дай Боже, з вами OldBoi, і сьогодні я вам розповім власні враження від першого сезону екранізації The Last of Us. Та чи шоуранери змогли. Для тих, хто не хоче бачити ніяких лишніх кадрів з серіалу, ви спокійно можете слухати це відео, а не дивитись. Але якщо ви боїтесь навіть почути щось лишнє, то я рекомендую серіал. Повертайтесь після перегляду дивитись дане відео і пообговорювати в коментах побачене. Що ж, для початку давайте згадаємо, як ця глибока, доросла і жорстока історія про взаємовідносини та виживання людей в постапокаліптичному світі мало не стала найгіршою екранізацією відеоігор всіх часів та народів.
What?
І ні, я не про російського режисера, який знімав першу серію серіалу, якого потім за чутками звільнили, а епізод перезняли. Я про першу спробу адаптувати гру. В далекому дві тисячі чотирнадцятому Sony анонсували, що вони працюють над екранізацією The Last of Us в форматі кіно. Продюсером стрічки було призначено Сема Реймі, і подейкували, що він мав стати і режисером фільму. Його ви можете знати за такими стрічками, як «Зловісні мерці», «Еш проти зловісних мерців», «Затягни мене до пекла», «Хижаки», «Прокляття», трилогія про людину-павука з Тобі Магуайром та нещодавним Доктором Стренджем в мультиверсі. Режисер, звісно, непоганий у своєму жанрі, але на мою особисту думку, сказати, що він не підходить на роль головної людини в екранізації The Last of Us, Це не сказати нічого. Проте це була навіть не найбільша проблема проєкту. За виробництво була відповідальна Screen Games, дочірня студія Sony Pictures. І боси студії хотіли від Дракмана, який був назначений на роль сценариста проєкту, щоб кіно вийшло екшоновим і динамічним, адже на попкорнові блокбастери піде куди більше людей. Звісно ж, Дракману це не подобалось, адже їх цілі і близько не відповідали атмосфері гри та задуму Ніла. Вже під час другої адаптації, а саме серіалу від H B O, Ніл Дракман зізнався, що тоді, в дві тисячі чотирнадцятому, кіно потрапило у виробниче пекло, бо йому щоразу вставляли палки в колеса, адже він хотів навпаки відкинути всі непотрібні екшонові моменти, які необхідні у відеоіграх для збереження динаміки, та сконцентруватись на історії та відносинах персонажів.
Працюючи над тим проєктом, я раз у раз натикався на різні позначки та пропозиції, як зробити фільм масштабнішим, як наповнити його динамічними та вибуховими сценами. Але такий підхід просто не в'яжеться з The Last of Us. Через це, мені здається, картина так і не побачила світ.
Також сценарист та режисер дуже переймався через те, що помістити всю гру в двохгодинний формат широких екранів – це дуже складна і невдячна справа. На щастя для нас, той проект так і не зміг побачити світ, хоч і довелось чекати гідну адаптацію аж десять років. А якщо ви не грали в The Last of Us, то я вам дуже рекомендую це зробити. Тим паче, що в березні гра вийде і на П К. Ну а якщо у вас немає потужного ігрового монстра та ви категоричний противник консольного геймінгу, то у вас є час підготуватись. І в нагоді вам стануть круті ноутбуки від наших друзів-поляків компанії Dream Machines. Ці якісні та надійні девайси славляться не тільки своєю потужною начинкою, а і чудовою кастомізацією. На офіційному українському сайті ви можете обрати чи додати не тільки оперативку та накопичувач, а навіть змінити термопасту або ж нанести унікальний власний дизайн на задню кришку. Дуже крута функція, якої чомусь немає в жодного іншого бренду ноутів. На додаток до цього зараз проходить акція на ноутбуки зі знижкою до десяти тисяч гривень. А в телеграм-каналі Dream Machines, окрім того, що вам зможуть відповісти на будь-які ваші запитання в розділі коментарів, так там ще й постійно відбуваються різноманітні розіграші. Більш детально з продукцією Dream Machines ви зможете ознайомитись за посиланням в описі. І забігаючи наперед, не думаю, що те, будете ви спочатку грати в гру чи дивитись серіал, вам хоч якось повпливає на враження. Хіба що ще більше вмотивує ознайомитись з альтернативною історією. Нова спроба екранізувати The Last of Us нарешті отримала правильний формат, який дозволив би розширити та збагатити історію і правильних людей за кермом. Керівником, співсценаристом та виконавчим продюсером серіалу від H B O став Крейг Мейзин, найбільш відомий нам за серіалом «Чорнобиль».
Він, до речі, також є сценаристом фільму по Borderlands, який ще досі в розробці. Режисером першого епізоду мав стати російський режисер артхаусного кіно Кантімір Балагов, що в принципі збігається з заявами Дракмана про те, що він хотів, щоб екранізація його гри була більше схожа на артхаус. Дякувати Ктулху, після повномасштабного вторгнення стало відомо, що росіянина прибрали з цієї посади, а епізод перезняли. Ну, принаймні, це офіційна версія подій. Основним же сценаристом серіалу по Тлоу є Ніл Дракман, батько серії. А головні ролі зіграли Педро Паскаль та Белла Рамзі, обоє з яких зіграли в «Грі престолів», а в Педро крутих ролей так взагалі до стобіса. І моїм найбільшим побоюванням був, як я думаю, і в багатьох, це каст. Хоч і замість Педро Паскаля мені більше пасував Ніколай Костер-Вальдау з тих же «Престолів», але актор Педро все ж хороший, тому тут якихось особливих проблем я не бачив. Як і не бачив в Беллі Рамзі Еллі. Вона, як і Паскаль, не дуже підходили по типажу до ігрових втілень, але з Беллою ще й проблема в тому, що в неї не було якихось видатних ролей. Так, в неї був один непоганий монолог в «Грі престолів» і хороші ролі озвучання в мультфільмах, але якихось великих і хороших ролей в кіно чи серіалах, на жаль, не є. Ну, точніше, не було, бо попадання в головних акторів просто десять з десяти. Вже через п'ять хвилин на екрані Джоел такий, який мав бути, і ти вже не можеш уявити, щоб хтось відіграв цю роль краще.
Did you?
What?
I don't hear anything. <laughs>
Так само, як і Еллі, як не дивно. Поведінка, емоції, голоси, акценти. Белла Рамзі, неочікувано для мене, вже після тих самих п'яти хвилин в кадрі більше не лєва акторка, яка взагалі не Еллі. Це тупо той самий персонаж. Характер переданий просто ідеально.
You my fucking mom or something?
Все відтворено так, ніби це реальні люди, на основі життя яких зробили чудову гру. Інколи ловиш себе на думці, що цей серіал міг би бути першоджерелом, і по ньому могли з легкістю зняти The Last of Us. Я знаю, звучить божевільно, але інколи справді так здавалось. Саме тому я вам категорично рекомендую дивитись серіал, як і грати в гру виключно англійською з субтитрами. Пам'ятаєте найвідоміший момент з прологу гри, після якого всі гравці, якщо не плакали, то були, м'яко кажучи, шоковані?
Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on.
Так ось, ця сцена, в якій Троя Бейкера змушували плакати два тижні поспіль, знову змусила мене просльозитись. Хоча повторне проходження цього ж моменту в грі на мене ніколи не мало того ж ефекту, що вперше. І хоч я був готовий до цього епізоду і в цей раз, можна сказати, що серіал на кілька секунд повернув мені мій дві тисячі чотирнадцятий. Не дві тисячі сьомий, але вже щось.
Другорядні персонажі грають також чудово, а акторка, яка виконувала роль Марлін в грі, також зіграла свою ж роль в серіалі. Вона, до речі, жартувала в одному з інтерв'ю, що добре, що серіал вийшов так пізно, бо вона нарешті доросла по віку до свого персонажа, і тому в неї була можливість його зіграти.
Tell him to follow fuck orders.
Тес також чудово справилась зі своєю роллю, як і інші другорядні персонажі, а історія отримала більше контексту. The Last of Us від H B O – це і дослівний, і недослівний переказ гри одночасно. Last of Us Шредінгера. Те, по чому можна судити з першої серії, то серіал повторюватиме всі події гри, і в головних сюжетних поворотах ці дві історії будуть перетинатись і, по суті, дублювати одна одну. Але в нюансах та деталях сценарії істотно відрізняються, і йти до ключових моментів в історії наші герої будуть по-різному. До прикладу, щоб закинути вудку і пояснити, чому ця пандемія взагалі могла статись, нам не покажуть банальний текст на екрані чи псевдонарізку з новин під вступні титри, як це було в грі. Брифінгів також ніяких не буде. Натомість відкриваючою сценою стане вечірнє шоу з кінця шістдесятих, в якому вчені розмірковують на тему того, що якщо умовні гриби, тобто грибок, почнуть мутувати, то ліків від цього, скоріш за все, знайти буде неможливо.
And there are no treatments for this, no preventatives, no cures. They don't exist. It's not even possible to make them.
Так само перша зустріч з інфікованими чи те, чому Роберт отримує по заслугах та в який спосіб. Адже розробникам більше не потрібно накручувати лишній пафос та запихувати по тридцять хвилин екшону чи тягання мусорних баків в перервах між сюжетом, щоб додати більше геймплею в гру. Герої завдяки цьому стали більш випуклими та фактурними, а їх перебування в цьому світі виглядає більш логічним, реалістичним, а мотивації наповнені сенсом. Не те, щоб цього мало було в грі. Але тепер історія може розповідатись з різних ракурсів, через різних героїв. Джоел, окрім того, що badass контрабандист, він ще й різноробочий в новому тоталітарному світі, щоб не викликати лишньої підозри. А його надзвичайно ризикована подорож за межі периметру отримала реальну мотивацію.
Q bar four, but I don't know exactly what.
Еллі дізналась про свій дар чи прокляття також в дуже цікавий період свого та світляків життя. Так само, як Тес отримала по обличчю не від рандомних тінейджерів на вулиці. Подібні деталі в грі розповідають буквально одним реченням, або не розповідають взагалі. Але в серіалі все це показують, бо камера не закріплена за головним героєм. Навпаки, щоб наповнити та розширити історію, нам дають більше інформації, доцільної і важливої для правильної атмосфери серіалу, але яка була б лишньою або погано імплементувалась у формат гри. Як зазначає сам Ніл Дракман, шоуранер та співсценарист Крейг Мейзін дуже проникся дилогією The Last of Us і розділяє всі його погляди щодо побудови сюжету. А тому серіал вийшов дуже атмосферно та сюжетно схожим на гру і на те, що планував Ніл. Але в той же час він зміг стати самобутнім та унікальним продуктом. Для цього потрібно реально мати неабиякий талант, щоб розповісти ту ж історію так, щоб гравцям і фанатам було цікаво її дивитись та знову переживати ці емоції, хоч і по-іншому. І щоб тебе знову роз'їбало в пролозі. Саме тому, як я згадував раніше, гру з легкістю можна грати і після серіалу, бо сказати, що версія від H B O вторинна на фоні гри, я взагалі не можу. В той час, коли гра, окрім сюжету, повинна концентруватись на геймплеї, серіал навпаки насичують контекстом і розширюють наші знання та розуміння цих героїв і світу, який їх оточує. З того, що я вже побачив, виглядає немов версія The Last of Us для малих екранів, це ідеальна ігрова адаптація, найкраща з поки що створених. Якщо порівнювати з прямим конкурентом, екранізацією культової Halo від Microsoft, то серіал по Halo – це, вибачте мене фанати, але сраний позор. Дуже шкода, що Microsoft так халатно підійшли до екранізації своєї найпопулярнішої і реально класної франшизи з теж дуже непоганою історією. З іншого боку, остання гра про Мастера Чіфа теж вийшла не торт. Маємо те, що маємо.
I'm Cortana.
The Last of Us без перебільшення одна з найкращих сюжетних ігор в історії. А серіал вийшов одним з найкращих адаптацій ігор в історії. Принаймні, перша частина. І з цим буде сперечатись хіба що завзятий хейтер всього, що випускає японський гігант. Тож якщо ви таким не являєтесь, обов'язково ознайомтесь з екранізацією, а також можете ознайомитись з моїм Patreon, адже завдяки вашій фінансовій підтримці канал взагалі існує. Дуже дякую всім, хто мене вже підтримує. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, а також окрема подяка Олександрі Кузнєцовій. На жаль, офіційно ви поки що не можете насолодитись серіальною історією Еллі та Джоела в Україні, адже H B O Max в нас недоступні. Але я впевнений, що на толоці серіал дуже швидко з'явиться, особливо з субтитрами. Тим паче, що деякі українські студії перекладу вмудрились чи то змавпувати російську адаптацію з гри, чи що ще гірше, перекладати свою українську версію з російської. Так Fireflies чомусь перетворились на цикад, так само як в російському кривому перекладі гри і серіалу. Хоча мають бути світляки. Через таку самодіяльність в росіян пропукали весь лейтмотив цієї організації, адже гасло світляків «When lost in darkness, look for the light», коли загубився в темряві, шукай світла, який втрачає будь-який сенс, якщо світляків замінити на цикад. Тож, шановні перекладачі і локалізатори серіалу, я слідкую за вами.
Це саме той єдиний випадок, коли піратство має сенс, бо легальної можливості придбати підписку в Україні немає. А оригінальна озвучка та субтитри – це саме той формат, який я вам категорично настирно рекомендую. Ну а на крайній випадок я по завершенню сезону зроблю детальний переказ серіалу на моєму іншому каналі, який я вже створив, але поки що ще не викладав там відео. По плану на ньому будуть якраз детальні перекази сюжетів ігор та ігрових адаптацій. Ось тут ось буде посиланнячко, а на завершення скажу, що для кожного проєкту мають бути правильні люди і час. І схоже, що для найкращої з можливих екранізацій The Last of Us час таки нарешті настав. Дякую вам за перегляд, зустрінемось в наступних відео. Слава Україні і дай Боже!